Про е, Німеччину далі в контексті того, що вона не передає нам ті необхідні ракети Таурусу для того, аби ми знищили е, Керченський міст. The Guardian ще минулого тижня написав цікаву статтю про те, що ми зробимо це в першій половині двадцять четвертого року. Це про знищення Керченського мосту. За словами одного із співрозмовників, начальник розвідки Кирило Буданов уже має в своєму розпорядженні більшість засобів для виконання цього завдання, і е, що виведення з мосту, е, виведення мосту з ладу входить у схвалений президентом України е, план з мінімізації присутності Росії в Чорному е, морі. Чи станеться це у першій половині двадцять четвертого року? Чи бачите ви передумови до цього?
Передумови, безумовно, є, бо зараз якраз той час, коли ми говоримо про наступ російський, пожвавлення його, і зрозуміло, що Росія саме ось ці боєприпаси, зброю, яка їй потрібна, буде, зокрема, транспортувати через Кримський міст. І тому це набуває ще більшої ваги з точки зору цього періоду, тим більше на порозі того, що Росія знову ж таки будує залізницю окупованим півднем, якраз для того, щоб створити альтернативу Кримському мосту, то зараз саме час, ось саме момент, який дуже важливий з точки зору того, аби по цьому мосту наносити удар. І тому, я думаю, неспроста з'явилися ці заяви. І мені здається, що якщо ну, ракет не буде, а їх не буде Таурусів, які б нам були дуже потрібні, то будуть шукатись інші способи, яким чином це зробити. Тому що
Пишуть, до речі, в цьому ж The Guardian, перепрошую, Олександре, що е, ось е, ті дії, завдяки яким ми знищили е, за останні п'ять місяців сім десантних кораблів і, великий, е, і великих кораблів Чорноморського флоту, е, що це підготовка до знищення Керченського мосту. Тобто, як я розумію, малюками будемо е, знищувати Керченський міст.
я думаю, що це буде комбінована атака.
Угу. Не будемо розкривати карти ворогу.
Це не буде один засіб. Ні, це не буде, це не буде один засіб. Зрозуміло, що потрібно різні засоби застосувати для того, щоб дезорієнтувати ворога. І ну, я сподіваюся, що вони будуть неприємно вражені.
Пишуть, що це буде надто важко Україні зробити, бо Росія вжила значних заходів для захисту мосту, посиливши протиповітряну оборону і розгорнувши баржу мішень як приманку для керованих ракет. Це ж знову пише про це The Guardian. Чи дійсно ми можемо вважати, що це такий стримуючий, вагомий фактор? Бо Росія говорила про їхню аналоговнєтну протиповітряну оборону. Ми вже її перевірили і впевнились на цьому сто відсотків.
Ну, безумовно, що це стримуючий фактор. Треба розуміти, що це потребує додаткового ретельного планування і організації виконання. Але де просто? Хіба вражати кораблі просто було? Чи хіба наносити удари по окупованому Криму, по штаб-квартирі Чорноморського флоту або по командному пункту зв'язку і інформації Чорноморського флоту, чи по інших військових об'єктах було просто ні? Чи по ремонтних заводах в Севастополі і Керчі теж ні? Тобто це теж було складно по-своєму. Кожна така атака, вона складна, тому що завжди є ризик, що вона не вдасться. Не все ідеально не буває тут. І тому, звичайно, що все прораховується, в тому числі, яким чином обійти ті елементи захисту, які зараз е- ворог використовує.